Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – слова з буквою «Щ», побудова і записування речень. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лиш дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит з письма в косу лінію. Від попередньої роботи пропустіть, будь ласка, один чистий робочий рядочок. На другому рядочку від початку рядка через два пальчики записі-, запишіть сьогоднішнє число і слово квітня. Нижче на наступному рядочку через два пальчики запишіть слова «класна робота». Слово «класна» пишемо з великої букви, слово «робота» з маленької. Між словами пропускаємо місце. А тепер, дітки, з наступного рядочка, будь ласка, пропишіть каліграфічно половину рядка велика буква Я, а другу половину рядка маленька буква Я. Букви пишемо письмові, пишіть їх правильно, каліграфічно, робіть потрібний нахил в буквах. Наступне завдання, дітки, у вас на екрані з'явилося речення «У дятла міцний дзьоб». Це речення вам необхідно списати у свій тоненький зошит, але не друкованими буквами, як у мене на екрані, а письмовими. Тобто наступний чистий рядочок ви записуєте речення «У дятла міцний дзьоб». Записуєте письмовими буквами. Я сподіваюсь, ви вже записали це речення, дітки. Перевірте, будь ласка, третій рядок не потрібно писати. Це я вам надрукувала для перевірки, як має виглядати це речення письмовими буквами. А зараз, діти, ми з вами виконаємо малюнковий диктант. Пам'ятаєте, на екрані будуть з'являтися малюнки, а вам з нового рядочка необхідно записати слова, які позначають ці малюнки. Перше слово ви будете писати з великої букви, далі будете ставити кому і наступні слова будете записувати з маленької букви. Будь ласка, будьте дуже уважні. Запишіть перше слово, що, хто зображений на малюнку.
Записуємо друге слово, що зображено на малюнку. Записуємо третє слово, хто зображений на цьому малюнку. Записуємо останнє четверте слово, що зображене на малюнку. В кінці цього слова ставимо крапку. А тепер перевіряємо, дітки, що ж у нас має бути? Щука, щітка, ящірка, кущ. Якщо ви побачили в себе помилку, не засмучуйтесь, нічого в цьому страшного немає. Закресліть, будь ласка, неправильне слово, а поряд напишіть правильне. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо вимову та написання слів з буквою «щ». Будемо працювати у нашому посібничку на сторінках дванадцять тринадцять. Розгорніть, будь ласка, і підготуйте ці сторіночки. Погляньте на перше завдання. Ой, перед тим, як ми будемо з вами писати у зошитах, пригадуємо, як правильно тримати ручку, як сидіти за столом, як покласти зошит на своєму столі. Погляньте на перше завдання на сторінці дванадцять. У рядочку нам з вами необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Перша частинка рядка – це буква «щ». Наведіть, будь ласка, першу букву за зразочком для обведення і поряд напишіть свій варіант букви «щ». Далі, дітки, наступна частинка – це буквосполучення «щ». Обведіть, будь ласка, за зразочком для обведення буквосполучення «щ» і напишіть таке саме буквосполучення самостійно своєю рукою. Наступна частинка завдання – це буквосполучення «щу». Наведіть, будь ласка, зразочок для обведення у своєму зошиті. А тепер поряд напишіть, будь ласка, свій зразочок цього буквосполучення. Наступне завдання на сторінці дванадцять. Розгляньте малюночок, дітки. Кого ви бачите на малюночку? На малюночку ми бачимо гаджика, так? Гаджик завітав до однієї букви в гості. Назви предметів зображені на малюночку. Нам необхідно знайти і назвати предмети, які він побачив у цієї букви. Що він там, дітки, побачив? Кущ, Ящірку. Що ще побачив? Щітку і ящик, так? Дітки, а чи здогадалися ви, до якої букви завітав наш щебетунчик? Звичайно, він завітав до букви Щ. Правильно, молодці. А зараз давайте, дітки, в наступному завданні ми спробуємо з вами записати назви предметів, які побачив гаджик. Що він побачив перед собою? Він побачив ящірку, тобто пишемо перше слово з великої букви ящірка. Ставимо кому. Далі кущ. Так. В той час ішов що? Дощ, правильно. Ще що він побачив? Ящик він побачив, так. Ще що побачив гаджик? Щітку побачив під ящиком. Так, а тепер, дітки, погляньте ще раз уважно на малюночок і скажіть, а в що одягнений нас, наш гаджик? У плащ, правильно. От слово плащ напишіть, будь ласка, в кінці самостійно. Його на екрані немає. Але ми бачимо, що гаджик під дощем у плащі, так? Слово плащ напишіть самостійно. Так, дуже добре. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно скласти та написати два речення про те, де сховалися від дощу ящірка і щітка. Ми бачимо за малюнком, що ящірка заховалася де? Під кущем. Правильно. Записуємо перше речення зі словом ящірка. Перше слово ми пишемо з великої букви, тому що це початок слова, початок речення. Ящірка сховалася або заховалася під кущем. В кінці речення ми маємо поставити крапочку, тому що речення у нас розповідне і має завершену думку. Так, наступне слово щітка. Де сховалася від дощу щітка? Щітка сховалася під ящиком. Так, тобто щітка лежить під ящиком. З нового рядочка запишіть наступне речення. Перше слово щітка ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення, а ми завжди початок пишемо з великої букви. В кінці речення ми маємо поставити крапочку, тому що речення розповідне і має завершену думку.
Добре, а ми рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, на сторінку тринадцяту у нашому посібничку. Родзинка пропонує вам вивчити скоромовочку. Послухайте, будь ласка, цю скоромовочку. Дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик, щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Перед тим, як вивчити скоромовочку, давайте прочитаємо цю скоромовочку разом повільно. Дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ. А щиглик, щебетун, щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Так, тепер давайте спробуємо прочитати цю скоромовочку уже швидше. Дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Тепер ще швидше. Дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Спробуйте поставити відео на паузу та вивчити скоромовочку на пам'ять. Так, а тепер, дітки, нам з вами необхідно у тексті знайти і підкреслити простим олівцем всі слова, в яких зустрічається буква «Щ». Простим олівчиком підкреслюємо слова дощ, періщить, щенятко, хлющ, щиглик, щебетун, щасливий, щебече, кущ. Так, скільки слів ми з вами підкреслили? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, молодці. А тепер, дітки, в наступному завданні випишіть зі скоромовочки всі слова з буквою «Щ». Тобто ті слова, які ми з вами щойно підкреслили, будь ласка, запишіть у наступному завданні. Перше слово «дощ» ми пишемо з великої букви, тому що це початок рядка і початок нашого речення.
Після кожного слова ми маємо поставити кому і наступне слово написати з маленької букви. А в самому кінці ми маємо поставити крапку. Які слова ми будемо виписувати? Дощ, періщить, щенятко, хлющ, щиглик, щебетун, щасливий, щебече, кущ. Саме в цих словах ми зустріли букву «Щ». Погляньте, будь ласка, на наступне завдання на сторінці тринадцять. Нам зобразили ребус, який необхідно розгадати. Погляньте, будь ласка, на листочку, на малюнку намальована яка частинка тіла людини? Рука, правильно. Першу букву «Р» у слові «рука» нам потрібно замінити на букву «Щ». Замість «Р» говоримо «щ» і продовжуємо «щ», У, К. Яке слово виходить? Щука, правильно, дітки, запишіть, будь ласка, це слово письмовими буквами, тобто відгадку до ребуса запишіть біля малюночка у тоненький робочий рядочок. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, у якої букви ми з вами побували сьогодні в гостях? Сьогодні ми побували в гостях у букви «Щ». А що ви знаєте про цю букву? Ця буква складається із двох звуків. Так, вона позначається двома звуками. Якими, дітки? Давайте пригадаємо. Щ, Ш і Ч. Правильно. Доберіть слова з буквою «Щ» і спробуйте скласти речення з одним із цих слів самостійно. Наостанок, дітки, оберіть відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. Блакитний – мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу працювати краще. Помаранчевий – халепа, зроблено кілька помилок. Червоний – мені потрібна допомога. Зелений – супер, мені під силу всі завдання. А я, діти, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.